Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І в цей чудовий, теплий, на відміну від скажених морозів, день я на риболовлі. Але сьогодні будемо не ловити рибу, а будемо розмовляти. Розмовляти з вами про одні з найтрендовіших, найкрутіших приманок для ловлі судака і не тільки, під назвою віби. Я хотів би сьогодні вам показати свої улюблені віби за цей рік. Така зима, як цього року, була, мабуть, у 13-му році. Досить давно, ну, як не крути, <laughs> 13 років тому. І, в принципі, вже, мабуть, ми разом з вами скучили по тому, що крига стоїть не 3 тижні, а доволі довго. І, в принципі, цього року був час для того, щоб перевірити, на що спроможен кожний із вібів, які я вам сьогодні покажу, і зробити якусь підводку щодо їхньої ефективності в тих чи інших умовах. От я вам зараз розкажу про них більш детально. Дістаємо мою карабайку. Да, така важкенька, не так вже просто її дістати. Ну, ось моя карабайка, друзі. Ось моя карабаєчка. І давайте, мабуть, почнемо з віба, який мені надзвичайно подобається. Ну, мені, в принципі, всі вони дуже подобаються, але з цього віба в мене починається взагалі моя риболовля. Я коли не знаю місць, я ставлю цей віб і погнав на нього ловити. Що це за віб? Ці вібчики називаються Dual Solid Vibe. Це надзвичайно круті віби, які в мене слугують розвідниками. На ці віби я завжди перевіряю нові місця. От саме на 65-ку. Вони, до речі, є в різних величинах. Ось 65-ка є менший. Вон, бачите, навіть ще запакований. Це 55-ка і 75-ка. Такий доволі, доволі дебелий. 75-ка важить 28 грам. Ось, друзі, 55-ка, 65-ка і 75-ка.
55-ку я використовую на глибинах до 10 метрів без течії або зі слабкою течією. 65-ка, в принципі, на будь-яких глибинах до там якихось 14 метрів без супертечії або з лайтовою. І 28 грамів 75-ка вже на випадок, коли ловимо на дебелій течії. От, коли вже на руслі Дніпра, яке цьогоріч ставало, от там використовую саме великий розмір Solid Vibe. В чому особливість цих вібів? В них ідеальне поєднання ваги і об'єму. Вони не дуже об'ємні і при цьому важать доволі багато. І, в принципі, враховуючи те, що ми у більшості випадків ловимо не супер великого судака, там не п'ятірок, не четвірок, хоча, безумовно, вони також можуть клювати на подібний розмір. Ну, для до 2-кілограмових судаків такі розміри будуть те, що треба. Тож вони в мене в першу чергу завжди йдуть на перевірку. І в чому ще одна особливість, коли їх припіднімаєш, вони заводяться, але заводяться не одразу. Або треба доволі високо плавно підняти, щоб вони рик завелись, або робити доволі різкий підкид, і цей рик буде ну, такий більш яскраво виражений. В принципі, можна і без рику взагалі рибалити без проблем. А ще є нюанс, що на сильній течії можна їх трошечки сплавляти під кригу. Ну, взагалі будь-який віб можна сплавляти під кригу. І інколи це дуже класно відіграє роль. Особливо, коли така доволі стрьомна крига і не сильно хочеться бігати. Можна сплавити і, ну, буквально як спінінгом рибалити. Але я намагаюсь не виходити на кригу, коли вона дуже стрьомна. Так що, друзі, це на ваш, скажімо, страх і ризик. Ну, а давайте, друзі, по хронології. Умовно, ми прийшли на місце, ми перевірили Solid Vibe, що у нас є, і зрозуміли, що судак хоче більшу рибку, але меншої ваги. От, що робити в таких випадках? Такі випадки, безумовно, у нас були в місцях з практичною відсутністю течії на глибинах там 17-18 метрів. У нас клювали судаки. І клювали доволі непоганого розміру. Але важкий віб туди не поставиш, тому що, ну, скажімо, треба плавнісінький підкид. Маленький також по об'єму не поставиш, тому що може клюнути велика риба. От треба саме великий віб невеликої ваги.
Ось вони, друзі, у нас. Це в нас, друзі, Tackle House круїзи. Це в нас 70-й, по-моєму, 70-й. Да, це в нас 70-й 15-грамовий зверху. І це в нас 85-ка 25-грамовий. Вон, бачите, друзі, на спинці в них написано. Якщо на Solid Vibe написано характеристики на пузіку, то в Tackle House написано на спинці. Ось такі віби, які мають об'єм, але не мають суттєвої ваги, ми використовували в подібних місцях. Дуже класно подібна модифікація підійде на ловлі на невеликих глибинах на озерах. От якщо у вас є якісь водойми з стоячою водою, там де є озерний судак, то є сенс пробувати саме ось такі віби. В чому їх надзвичайно крутезна особливість? В тому, що вони заводяться прям ну, з півпідйома. Як тільки ми робимо ось такий плавний підйом, то одразу цей віб починає ричати. Він заводиться, ну, моментально. Це дуже класно, коли судак хоче щось таке провокативне. І ми це вже перевірили цієї зими. Так що ось так, будь ласка, користуйтесь, як то кажуть. Якщо, друзі, ми ловимо в місцях, де нам навпаки не потрібна вага і не потрібний об'єм, то тут вже на перший план виходять ось такі звірі. Це в нас, друзі, Madness Шерітени. В них є тут безліч варіантів, є і маленькі, і великі, але в них є одна особливість, яка доповнює попередні круїзи. Вони мають ще меншу вагу в поєднанні з об'ємом. Тож, коли ми рибалимо на озерах, то ось ці віби будуть дуже-дуже непогані. Або ловимо, наприклад, на Дніпрі без течії, або зі слабкою течією. Коротше, за будь-яких умов треба все перевіряти. Насправді, я на ці віби більше люблю ловити щуку, тому що вони, ну, такі доволі легкі і, в принципі, для ловлі щуки зазвичай я не використовую щось таке супер, супер дебеле, супер важке. Має бути таким чином, що ми зробили підкид і плавнісінько у нас віб пішов на дно. От саме, якщо треба подібні маніпуляції повторити, то шерітени будуть те, що треба. Вони є там у різних варіаціях, в різній довжині. Є вольфрамові, є не вольфрамові. Так що, друзі, дивіться, які є. У мене найкраще працює 75-ка. Ну, власне, я нею і зазвичай ловлю, особливо щуку. Маленький взяв на дрібного судачка і окуня, але дрібного судачка я ще не попадав таким чином, щоб мені він знадобився, а на окуня не попадав на такий розмір, щоб він мені знадобився. Тож лежить на той випадок, коли це буде актуальним. От. Ну і що ще цього року в мене дуже круто спрацювало, це ось такі звірі під назвою Daiwa Seabass Hunter. Мені він подобається як під час ловлі на спінінг влітку, так і під час ловлі з криги от зараз. Він дуже схожий на Solid Vibe, але він має більший об'єм і трошечку меншу вагу. Всього один розмір, який я використовую, він по суті і доступний, є всього один розмір. Це, по-моєму, 70-ка чи 75-ка, я вже не пам'ятаю. По-моєму, 70-ка. І вага 22,5 грами. Ось дивіться, в порівнянні з Solid Vibe він має більший об'єм, але при цьому має меншу вагу. Оце 28 грамів, це 22,5. Тож, коли ми ловимо судака доволі гарного розміру, але нам не потрібна така супер вага 28 грамів, я ставлю Seabass Hunter. І в принципі, обидва ці віби круто працюють на спінінг. Це я для чого кажу, що якщо купувати суто для зими, то, мабуть, я би не купував оцей весь арсенал, тому що, ну, для зими, для судака, мабуть, буде трошки жирновато. Хоча, з іншого боку, мабуть, би купував. Але якщо дивитись на ситуацію більш практично, то всі ці віби можуть бути використані влітку і причому дуже ефективно. От, наприклад, на Seabass Hunter я дуже круто ловив сомів і судаків на Десні влітку. Тож він у мене працює і по зимі, і по літу, тож є одним з найкращих, яких би я, по суті, рекомендував. Я вам все розповів про умови, коли нам не потрібна вага, коли нам потрібна там така слабка або середня подача. Я вам не розповів, коли ми рибалимо на Десні і нам треба щось супер дебеле, що не так сильно зноситься течією. Ось ці звірі. Це Cucumber, Від Вів'єри, він важить 27,5 грамів. І це кетчер, теж вів'єровський, він важить 32 грами. От саме цими вібами ми ловили на Десні Active Target, шукаючи судака. І ось кетчер от на найшвидшій течії був найкращим. Скажу вам так, к'юкембери самі по собі мають, ну, таку гру, скажімо, специфічну. І, наприклад, спінінгом влітку я не дуже часто ними ловлю. По-перше, вони мають доволі великий об'єм, а я ловлю, ну, зазвичай не супер дебелого судака. А по-друге, ну, немає яскраво вираженої гри. Тож ці віби в мене суто для ловлі взимку. Ну і кетчер також 32 грами має, влітку у мене немає таких умов, щоб ним ловити. Тож це суто зимня тема в мене. Працюють вони класно, багато хто з вас бачив в моїх відосах, як вони працюють. Ну, а хто не бачив, то зараз в підказочці вилетить вам відос. І подивіться обов'язково. Ну і на завершення, друзі, хотів би розказати про приманку, якою мало хто ловить взимку, або просто я так бачу, що мало хто ловить. Це дуже недооцінена приманка для ловлі судака і не тільки, а ще й окуня. І називається вона, не повірите, цикада. Так, саме цикада. Це ось ці цикади, якими я дуже круто ловлю по відкритій воді окуня і судака. Це в нас Daiwa Metal Vibe, а це в нас Daiwa Prorex. Ось, Daiwa Prorex важить щось там 21 грам. Бачите, вона має плюс-мінус такий самий розмір, як і Solid Vibe, але важить 21 грам, друзі. А ось Metal Vibe важить 14 грамів. Дивіться, два майже однакових екземпляра, да, але один важить майже наполовину більше, ніж другий. Тож, в принципі, можна підібрати, враховуючи глибину і силу течії, один з двох варіантів. В чому їх відмінності, друзі? Мені більше подобається Metal Vibe. Чому? Тому що він з пів підриву вже ричить. Він ричить, ну, надзвичайно. Це дуже крута приманка, яка приходить в дію ну, майже з пів оберта, там, з пів підйома. З пів оберта катушкою я маю на увазі, тому що, ну, влітку я їм ловлю дуже круто. От, але на спінінг він летить значно ближче, тому що досить часто Ну, його крутить під час закиду. Летить далі Daiwa Prorex влітку, але дуже часто чіпляється трійником за шнур. Тож, коли ми кинули, одразу я роблю контрольний такий, ну, підйомчик на себе і відчуваю, якщо приманка грає, то опускаю на дно і роблю проводку, а якщо не грає, то, ну, там, намагаюся сіпати, щоб відчепити. Якщо не виходить, то вимотую, перечіплюю і роблю перезакид. І інколи буває, що до 5 закидів поспіль він чіпляється. Ну, ось така модифікація, нічого не поробиш. Але дуже-дуже далеко летить. Коли ми ловимо судака на супер далеких відстанях, то це Daiwa Prorex. Але ми зараз про ловлю судака з криги. Тож, коли ми ловимо на великій глибині і течії, або просто великій глибині, або просто течії, то Daiwa Prorex важка. А коли ми ходимо на помірній течії або з її повною відсутністю і шукаємо щось, то використовуємо Metal Vibe. Принаймні так роблю я, друзі. І дивіться, в Daiwa Metal Vibe, бачите, одна дірочка, ну, власне, за неї і чіпляємо. А за яку дірочку чіпляємо ми Daiwa Prorex? Я чіпляю завжди на ту, яка ближче до хвостика. З цієї позиції він максимально швидко заводиться. Тож, коли в мене є варіація вибору, я завжди вибираю ту дірочку, яка ближче до хвостика. Ось так. В мене тут, ви бачите, купа ще різних, різних вібів, бачите, яких красивих, великих, різних модифікацій. Але я про них вам нічого не розповів. А я розкажу чому. Тому що я ще недостатньо їх перевірив для того, щоб робити свої висновки. Я зазвичай стараюсь спочатку вивчити питання, а потім вже приходити з вами спілкуватись на тему чогось, коли я вже можу про щось ну, сказати безпосередньо, використовуючи на воді чи на кризі. Просто так там взяв, прийшов, розказав, я в цьому сенсу не бачу ніякого. Тож буду вивчати ці моделі, і не тільки, в мене тут вистачає всього, і розповідати про це вам. Сьогодні я вам розповів безпосередньо те, що в мене працює і в чому я впевнений, що ви мене не захейтите, не скажете, а ти сказав, а воно не працює. Працює, друзі, повірте, працює. Тож я вам бажаю правильного вибору під ваші умови і великих риб.
Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк. Якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Якщо хочете в подальшому подібні огляди, то також про це напишіть в коментарях. Ну і звісно, хто з вас ще не підписався на мій канал, неодмінно зробіть це просто зараз. Мені буде надзвичайно приємно, а ви заощадите гроші, не купуючи всякий шлак. До зустрічі тут!